Так, друзі, всім привіт! Підписникам і гостям мого каналу. Значить, сьогодні буде відео, е, які ж оберти в нас е, йдуть двигуна, скажімо так, холостий, так як тахометра тут немає. Е, просто ручний газ у нас. Ось педалька з таким умовним болтком, е, який не дає педальку, скажімо так, газ в пол, як ми називаємо це. Е, Перевірити, які ж обороти на слух ми вставляємо там холості. І одне із самих важливих питань все-таки е, дізнатися, які ж оберти в нас ВОМа, наскільки він нас обертає на холостих і цього, і при нажатті педалі газу. Бо потрібно працювати буде з певним навісним, а ми не знаємо, чи хватить обертів двигуна, не двигуна, а ВОМа. Чи хватить, чи ні. Плюс ми зараз візьмемо, нажмемо, наскільки нас ця педалька газу до упору, до упору, скільки вона видає нам, двигун видає обертів. І будемо знати при оранці, там, при е, культивації, ну, при всіх е, агроприйомах, скажімо так, з різним навісним. Для цього нам допоможе ось така о штука. Заказав на промі, що чотириста там гривень. Можна на AliExpress знайти його за сто п'ятдесят гривень, а не за чотириста. Ну, я щось так взяв, замовив. Е, такий, чого іменно такий взяв, він недорогий, е, він провірений. Е, в людини знайомої є вже декілька років. Він щось там з двигунами займається, е, то він працює. Похибка була, ми провіряли на сверлильному станку п'ять обертів, завишив цей апарат. Ось нажав, ось такий луч іде. І за допомогою світловідбиваючих оцих елементів смужок він буде нам підраховувати. Зараз ось в мене помічник є.
Всім привіт.
Е, візьмемо на такому прикладі шуруповерт. тисяча чотириста п'ятдесят оборотів заявлено максимально, я так зрозумів. І так само взяли смужку. Е, і провіримо зараз. Вмикай. Вимикай. Ось тисяча триста дев'яносто два оберта. Він показує. Ну, так як це Китай, можливо, він і таких е, обертів нам і не дає. Ну, зараз перейдемо ми до самого трактора. Дамо, дам помічнику телефона, сам заведу і дивіться далі, що в нас зараз е, буде. Тримай.
Ой. Ой. Це як то виставили ми е, ручний е, газ, ну, на холостих оборотах. І зараз будемо е, тестити, які ж його холості обороти. Що у нас тут показує? сімсот сорок п'ять обертів. А ну ще раз. О, бачите, сімсот тридцять, сімсот сорок обертів. Так як я говорив, п'ять обертів він е, е, трошки менше, більше вказує. Ну, це не суттєво. І зараз попробуємо, як той казав, газ на повну. Ось тисяча шістсот тридцять обертів. тисяча шістсот обертів газ повний. Зараз ще раз тестуємо. тисяча шістсот двадцять сім обертів. Давай, йди сюди. Ну, так як скажемо, в принципі, різниця бачили пару оборотів. Е, тестер мені з... Ми тепер знаємо, що нагрузка це не ма-, не максимальні обороти двигуна. І зараз ми провіримо вал отбора потужності. Тримай. Так, ми увімкнули. І зараз на холости. сто сімдесят п'ять сто вісімдесят оборотів дає нам на холостих. А тепер іди нажми газ до кінця. Не бійся, нажимай просто педаль газу до кінця. Жми до кінця. І тестуємо, що ж нам дає наш тестер. триста вісімдесят сім. триста вісімдесят п'ять. Хватить. Ось такі у нас дв-, такі у нас обороти йдуть. Ну, не знаю, нема провірити, погода не дозволяє нам е, перевірити, чи буде зміни. Е, заглуши доверху. Доверху, доверху, не бійся. Зна-, ознайомлення з технікою треба навчати. Е, не знаю, правда, як він буде з, е, Коли буде якась певна передача. Якщо там вмикнемо, скажімо, другу, третю передачу, чи будуть зміни, можливо, хто знає, нам напишіть, чи будуть зміни на коробці газ п'ятдесят три ком, якщо міняти е, передачу. Там другу, третю, як я говорив, чи першу. Ну, зато тепер ми вже знаємо, що наш трактор на яких оборотах працює. Ось тисяча шістсот тридцять обертів на максимальному газу. Я знаю, що можна було, в принципі, і докрутити чуть цього болтика закрутити, що більше, але цього достатньо, мотор працює хорошо. Я б сказав би, дуже хорошо він працює, тому не треба там нічого докручувати. Так що, кому було таке цікаве відео, ставимо вподобайку. Нам з помічником е- за нашу виконану роботу. Підписуйтесь і слідкуйте за нами.